Світлій пам'яті Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка присвячується. Дрібоче маленькими ніжками по хаті маленький Петрусь, а тато його все над книжкою і дуже серйозний чомусь. Гуляючи так по кімнаті, побачив він враз на стіні когось у шапчині кудлатій й задумані очі сумні. А хто це? Спитав він у татка, у шапці кудлатий, сумний. Чому я не зна того дядька? Чом він невеселий такий? Узявши на руки дитину, поруч за стіл посадив тато і ніжно промовив: мій сину, послухай, що він говорив. Отой, як ти кажеш, он дядько, що дивиться сумно на нас. Поет це, Петрусю, Шевченко, Шевченко, кобзар наш, Тарас. Палають у кожному серці, живуть в українській душі пісні його, думи безсмертні. Послухай його ось вірші. Тарас Шевченко. Вірші для дітей про природу. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле і гай, гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі сині, чи забувають? Коли забули, подай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
Вранці. Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька, на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає. Вітер з гаєм розмовляє. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Іду я тихою ходою, іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає запорожця з лугу. І досі сниться під горою, і досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату пішов собі опочивати.
Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. По діброві вітер виє. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Реве, свище завірюха, реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світає. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Село і серце одпочине. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.